Всім привіт! Вітаю на каналі 36i6. Мене звати Андріана Мальська, я лікар-педіатр, і сьогодні ми з вами поговоримо про продукти для прикорму. Сьогодні ми поговоримо про продукти, з яких варто розпочинати прикорм, та про ті продукти, яких не варто давати своїй дитині, та про ті, через які дитина може легко вдавитися. Отож, на сьогодні немає вже вимог, з чого розпочинати прикорм. Як я вам вже казала, до 6 місяців дитина отримує все необхідне виключно з грудного молока чи суміші. В 6 місяців вже дитині може бути цього недостатньо і в неї можуть виникати дефіцитні стани. Відтак, перші продукти, з яких варто розпочинати прикорм, це ті, які містять найбільше заліза. Це є м'ясо, птиця, яйця, бобові, будь-що з цього, або ж каші, куплені в магазині, які є збагаченим залізом. Немає значення, з чого ви починаєте. Спочатку ви даєте одну ложечку чи пюре, чи один кавальчик фрукта чи овоча. Немає досліджень, які б доводили те, що якщо ви розпочнете дитині давати фрукти, тоді вона буде відмовлятися від овочів. Ви пропонуєте ложечку пюре чи кавальчик якогось фрукта. Ось тут, до речі, я нарізала дитині, якій 6 місяців. Ми спочатку даємо на прикормі БЛВ. Ми даємо такі більші кавальчики, щоб їй було зручно тримати. Якщо ви даєте, наприклад, авокадо, як тут, тобто його можна навіть посипати такими сухариками для того, щоб воно краще трималося в руках дитини, щоб воно може їй вислизати з рук. Тим, як дитина вже стає старшою, приблизно в 9 місяців вже можна його різати на такі шматочки. Тепер давайте поговоримо про продукти, яких не варто давати своїй дитині. І продуктом номер 1 буде мед. Та, це дивно, бо ви би подумали, він такий приємний, так, солодкий, чому ж його не можна? Справа в тому, що в меді може міститися клостридія ботуліном, яка може спричинити у дитині ботулізм, який характеризується паралічем м'язів, який дуже, це є рідкісна патологія, але дуже небезпечна, яка вимагатиме госпіталізації. Справа в тому, що травна система дитини ще недостатньо зріла, відтак ризики розвитку цього захворювання дітей є вищими. Вже після 12 місяців ви абсолютно спокійно можете давати мед своїй дитині. З тої самої причини також не давайте своїм дітям жодних консерв, вони також мають цей ризик. Продукт номер 2 – це є сік. Американська академія педіатрії вважає, що в соці немає нічого настільки корисного, як, наприклад, якби дали просто дитині яблуко. Тобто там є і клітковина, і також ці всі вітаміни.
Крім того, сік є достатньо солодким і буде шкодити зубам, зубній емалі і підвищуватиме ризик розвитку карієсу. Якщо дитина питиме забагато соку, то вона буде потім менше хотіти їсти тих продуктів, які їй насправді більше потрібні. Також внаслідок споживання соку можливі такі харчові розлади, як там діарея чи вздуття живота. Тому колись ми ще студентів вчили, що сік до року повинен даватися дітям, на сьогодні краще не потрібно. Проте, якщо дитина схильна до закрепів і лікар порекомендував свіжо вичавлений сік, який багатий клітковиною, тоді так, тоді ми можемо його пропонувати. Наступний продукт, який не рекомендований дітям до року, це є коров'яче молоко. Ви будете здивовані, бо скажете, чому це ж природньо, натурально, набагато краще, ніж суміші. Але насправді коров'яче молоко погіршує всмоктування заліза в організмі дитини. Тобто ви можете додавати молоко до каш спокійно, давати дитині сири, йогурти, сметану можна, але просто його так пити, то не рекомендовано. Наступний продукт – це є яйця. Яйця, колись ми казали, що треба вводити поступово, збільшуючи кількість, особливо ми говоримо про жовток, так, бо він алергічний продукт. На сьогодні науково доведено, що чим раніше дитина познайомиться з алергічними продуктами, тим менші шанси, що в неї потім розвинеться алергія. Тому ми можемо давати яйця спокійно, але вони повинні бути добре приготовані. Наприклад, напівсирі яйця в такому яйці, як пашот яйця, вони несуть ризик розвитку сальмонельозу у дитини. А для дітей до року це є дуже небезпечне інфекційне захворювання, яке може навіть призвести до госпіталізації дитини. Також не давайте своїм дітям сиру та копчену рибу. Мало з того, що через неї може в дитини виникнути харчове отруєння, так є багато риб, які містять занадто високий вміст ртуті. В першу чергу це є тунець, це є королівська макрель, це навіть озерна форель може бути. Ртуть є небезпечна для нервової системи організму дитини. І так, ми можемо сказати, що риба містить багато мінералів та омега-3, яка дуже потрібна для доброго розвитку дитини. Проте не зловживайте. Наприклад, риба з кістками взагалі тут питань немає, але з рибою будьте обережні і багато її давати також не рекомендовано. Тобто не даємо сиру рибу, копчену рибу і ту, яка містить більше ртуті.
Наступні продукти, які не варто давати своїй дитині, це ті, які містять багато солі. Як я вже казала, нирки дитини не є достатньо ще зрілими, їм важко фільтрувати ту кількість солі. Мало з того, якщо дитина буде їсти солену їжу, в подальшому їй буде хотітися їсти ще більш солену їжу, а це сприяє розвитку артеріальної гіпертензії, ожирінню в майбутньому. Тому до року дітям солі ми не додаємо до страв, а після року даємо не більше, ніж 1 грам солі на день. Також пам'ятайте, що соєві соуси містять багато солі. Також не варто давати дітям до року такі продукти, як тартар, суші чи червону ікру. І вважайте з рисом. Рису краще не давати більше, ніж одну-дві порції на тиждень, оскільки він може містити миш'як. Наступний продукт, який не варто давати своїй дитині, це є сири з непастеризованого молока. Тобто звичайні сири, які містять багато білка і кальцію, треба давати, а з непастеризованого молока не даємо, оскільки там може міститися лістерія і може викликати у дитини лістеріоз. Також не варто давати дитині солодощі, які містять великий вміст цукру, тобто газовані напої, цукерки, також забудьте про це в перші роки життя. Тепер поговоримо про продукти, якими дитина може найлегше вдуситися. Як не дивно, якщо почитати американські статті, так, то продуктом номер один, якими діти найбільш часто там дусилися, це є сосиски. Це, як на мене, продукт, який би взагалі краще не давала дітям, оскільки там міститься багато нітратів і, мені здається, там може і не бути, або дуже маленький вміст м'яса, то я б його краще дітям маленьким не давала взагалі. Проте, якщо ви вже вирішили дати цю сосиску дитині, то її треба порізати на правильні шматочки і зняти шкірку, тому що дихальні шляхи дитини дуже тоненькі і вузенькі. Сосиска якраз має таку круглу, тверду форму, яка найлегше потрапить в дихальні шляхи і її гарно заблокує. Тому ріжемо її на четвертинки, якщо даєте. Наступний продукт – це є помідор чері. Так? Не даємо його так, адже він також круглий і гарно буде нам робити обструкцію дихальних шляхів. Ділимо його на четвертинки. Лохину краще взагалі сплющити в такі диски і починати в такому вигляді. Виноград також ділимо на четвертинки, адже ці всі продукти вони є круглі, тверді і гарно стають нам в дихальних шляхах. До цього також відносяться горіхи. Варто дитину познайомити з горіхами ще там на самому початку ведення прикорму, але в жодному разі не в цілісному вигляді. Тобто вони мають бути розтовчені і можна їх додавати до будь-якої іншої страви. Це робиться для того, щоб дитина познайомилася з алергеном якомога швидше. Також такі продукти, як морква, вона також гарно потрапляє в дихальні шляхи, її не можна подавати в сирому вигляді. Тобто ви її подаєте або добре розвареною, щоб дитина могла її роздусити легко в своїх пальчиках, або її подаєте тертою, якщо ж хочете все-таки її дати сирою. Ну і яблуко. У більшості дітей у віці 6 місяців прорізаються вже різці. Відтак дитина легко може відкусувати їжу. Але у неї ще немає молярів, які потрібні для того, щоб їжу якісно пережувати. Насправді моляри з'являються вже десь у віці 1,5 року. Але це не означає, що дитина не може їсти тверду їжу. Може. Але яблуко все-таки краще зварити і дати або половинками, або спекти і дати у вигляді пюре. Або якщо ж таки хочете дати його сирим, то краще перетріть його на терці і в такому вже вигляді подавайте своїй дитині. Ось і все на сьогодні. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. І до зустрічі в наступних програмах.